Дорогі брати і сестри, минулу неділю ми з вами мали таку історію. Ми були в фарисея Симона, який запросив Ісуса Христа до себе в гості. У них була хороша атмосфера, і цю хорошу атмосферу порушила одна жінка, блудниця, жінка, яка не мала там місця, яку там не чекали, яку там не хотіли бачити. І прозвучали такі слова: тому, кому багато прощено, той більше любить. І ми з вами частково говорили за речі відносини один між одним, наслідки, коли ми не можемо простити один одного, як це відбувається взагалі в практичному нашому житті. Цей тиждень Бог ложить мені на серце продовження цієї теми. Минулий раз ми говорили з вами за горизонталь. Це відносини один з одним, прощати один одного. Чому важливо прощати? Сьогодні я би хотів би разом з вами поговорити про прощення по вертикалі. Прощення Бога людини. І ціна, як прощає Бог, або що ми можемо дати для Бога взамін на Його прощення. Ми так виходить, що ми 2 неділі ми будемо говорити за жінок. І наступний текст, який би я би хотів би разом з вами прочитати, це буде Євангелія від Івана, 8 розділ з 2 по 12 вірш. Євангелія від Івана, 8 розділ з 2 по 12 вірш. Дуже відоме нам місце з Божого Слова. Ісус вирушив на Оливну гору. Це коли Він молився цілу ніч. І пишемо, рано вранці наступного дня Він знову пішов у храм. Коли усі люди посходились до нього, Він сів і почав навчати. Книжники й фарисеї привели жінку, яку спіймали під час перелюбу. Поставили її перед людьми і сказали йому: «Вчителю, цю жінку якраз застали, коли вона чинила перелюб. Закон Мойсеїв наказує нам закидати таких жінок камінням. А що ти на це скажеш?» Вони говорили так, щоб випробувати Ісуса і використати Його відповідь проти Нього самого. Ісус же нахилився і почав писати щось пальцем на землі. А вони не перестали питати. Тоді Він устав і мовив до них: «Той серед вас, хто без гріха, нехай перший кине в неї камень». Знову нахилившись, він почав писати по землі. Почувши ці слова, вони почали розходитися, спочатку старші, а за ними й молодші. Зосталися лише Ісус та жінка, яка стояла перед ним. Підвівшись, Ісус мовив до неї: «Жінко, де ж усі, хто обвинувачували тебе? Чи жоден із них не визнав тебе винною?»
Жоден, добродію, відповіла вона. То й і я не виню тебе, сказав Ісус. Іди собі і більше не гріши. І продовження вже йде 12-го вірша. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло з великої букви, що несе життя, завжди буде жити з ним, або завжди буде з ним. Дорогі брати і сестри, я хочу для вас намалювати одну картину. Ісус, вертаючись ночі з молитви з Богом, Він приходить в храм. І люди, які знають, що Він любив навчати в храмі, збираються навколо Ісуса. Це були його 12 апостолів, це могли бути 70 учнів Ісуса Христа, це могли бути люди, перехожі, які відвідували храм, приходили на ранкову молитву. Я не знаю, як це було, яка кількість там була людей. Ісус сидить, і вкруг нього навчання. Він навчає людей, Він говорить духовні істини, Він передає слово, яке отримав від Бога. І ні з того, ні всього цю всю дисципліну, цю всю атмосферу порушують фарисеї і книжники. Вони розкидають натовп і кидають перед Ісусом жінку. Історики говорять, що ця жінка, вона могла бути нагою. Тому що, якщо ми читаємо з вами текст, яку спіймали під час перелюбу. Ніхто не чекав, коли вона вдягнеться. Ніхто не чекав, коли вона приведеться. Її просто з ненавистю, злобою вирвали і кинули її перед Ісусом. Великий позор. Люди дивляться, на неї тикають пальцем, говорять блудниця, її зловили на гарячому. Хоча фарисеї і книжники поступили хитро, тому що згідно закону Мойсея мали двох людей зловити. Не тільки блудницю, яка чинила перелюб, але і того, з ким вона чинила перелюб. Вони нагою, непідготовлену, розгублену, зі страхом, з відчаєм, тому що вона прекрасно знала закон Мойсея. Якщо її зловили на гарячому, вже немає варіантів, в неї немає шансу, в неї немає милості, тому що закон Мойсея говорить блудників і блудниців побивати камінням. В них не було реабілітації, в них не було можливості після цієї події спастися. Не було. І цю жінку кидають перед Ісусом. Ця жінка – це як є просто матеріал або об'єкт для спору. Щоб ви розуміли. На неї ніхто не дивиться як на особистість. Її зловили для того, щоб зловити Ісуса в його ж відповіді. Ми читаємо такі всі слова в тексті. Вони говорили так, щоб випробувати Ісуса і використати його відповідь.
Получається, Ісуса поставили в такий тупік, поставили його перед таким фактом, якщо ти зараз скажеш помилувати, ти йдеш проти закона Мойсея. Якщо ти скажеш вбити камінням, то ти говорив раніше, що ти приніс життя, що ти приніс спасіння, так ти ж своїм же словам перечиш. І вроді би безвихідь, так? Вроді би все. Мені пригадується також такий момент, коли до Ісуса прийшли фарисеї, вони сказали, кому належить платити податок? Кесареві чи Богові? Ну, звісно, що Богові, але ти підеш проти системи, підеш проти кесаря. І Ісус, наповнений Божою мудрістю, Він каже, дайте мені податкову монету. Він каже, чиє обличчя? Кесаря. Кесареві кесаря, а Богові Боже. Така ж сама ситуація тут. Друзі, я хочу, щоб ви собі намалювали цю картину в своїй голові. Розлючений натовп, який тикає пальцем. Ісус, який знає майбутнє. Ісус, який навчав, його порушили його навчання. Він сидить і щось пише. Одні історики говорять, що він писав пальцем гріхи тих людей. Ми не знаємо, Біблія про це не говорить. І така ситуація, фарисеї чекають і книжники чекають відповіді. Ну, що ти скажеш? Ти за нас? Чи ти проти своєї волі? І Ісус, сповнений найперше любові, Він каже до них, хто з вас без гріха? Хай перший кине в неї каменя. І ми читаємо наступний текст, те, що вони, почувши ці слова, Ісус далі сів. Ісус їх навіть не докоряв, друзі. Слово з його уст докорило. Він не казав, я думаєте, я не знаю, чим ви займаєтесь. А він знав. Думаєте, я не знаю, що ви робите по ночах? А він знав. Думаєте, він не міг сказати, а де той, з ким вона це робила? Давайте підемо в суд. А він знав. Ну Бог стояв вище цих всіх речей. І він далі собі пише, в нього спокій. Його не можна застати зненацька, врозплох по-російськи, його неможливо. І пише, що від старшого до найменшого. І переклад Івана Огієнка говорить, те, що вони були докоренені своєю совістю, вони почали відходити. І, друзі, і лишається прекрасна картина. Я хочу, щоб ми знову собі намалювали. Відійшли всі люди, відійшли фарисеї і книжники, лишається Ісус і ця жінка.
І він дивиться на неї, і він каже, а де ті люди? Вона каже, нема. В неї в голові не вкладається таке, невже я сьогодні буду помилована? Невже те, що мені сьогодні, це самий ранок, друзі, хтось може сказати, ну вона встала не з тої ноги, то 100%, бо хотіли забити, а тут спасли. Вона лишається один на один з Ісусом, і Ісус їй говорить, йди і більше не гріши. Цього не могли сказати фарисеї, цього не могли сказати царі, цього не могли сказати судді. Тому що заплата за гріх є смерть. Ісус через декілька місяців, Він заплатить ціну за блуд цієї жінки. Дорогі брати і сестри, я хочу з вами, щоб ми розуміли прощення по вертикалі, прощення Бога і прощення людини, воно дається даром для кожної людини на планеті Земля. Ти і я, ми з тобою не здатні заробити Божого прощення. Тому з початку служіння я сказав, якщо ми собі приписуємо, ось, я підготувався, я освятився, я взяв піст і молитву, наприклад, група прославлення провела репетицію, і Бог благословив сьогодні їх співом. О, сьогодні була хороша проповідь. Якщо я приписую собі хоч маленьку долю тої слави, яку Бог вилив на церкву, я вже проіграв. А знаєте, як це виглядає перед Богом? Господи, я хочу, щоб Ти мене благословив, тому що є за що. Но так не є. Пише в Біблії, всі люди згрішили і позбавлені Божої. Амінь. Всі люди. Ви не знайдете на планеті Земля ні жодної людини, яка б могла б сказати, Господи, хоча б чуть-чуть Твоєї милості, яку я заробив. Він скаже, ні, нема такої людини. Можемо взяти самих хороших і самих добрих людей планети Земля. Він скаже, ні, цього недостатньо. Тому що спасіння дається даром, спасіння дається по благодаті. Друзі, я знаю, що ми маємо обмежений час. Я хотів би для вас би просто провести такий деяку паралель, щоб ви зрозуміли вагу і ціну спасіння на наше матеріальне розуміння або на наше фізичне. Ми, християни, коли ми слідуємо за Богом, ми привикаємо до стандартних або до простих речей. Бог тебе любить. Но за цими словами стоїть велика ціна. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого. Ісус прощає всіх. Так. Но ми привикли ці речі говорити. Ісус прощає мене, Ісус прощає тебе, Ісус прощає інакших людей. Ми привикли ці речі говорити, але ми іноді забуваємо, що стоїть за цим. За цим стоїть насмішки над Ісусом Христом.
За цим стоїть питки в преторії Пилата, перед цим стоїть дорога Віа Долороса, перед цим стоїть знущання і плювки Ісусу на Голгофі, перед цим стоїть пробиті руки і ноги Ісуса Христа, перед цим стоїть терновий вінок і кров, яка стікає по очах, по чолі, по його бороді, по його тілу, що він навіть не мав сили дихнути. Перед цим стоїть певна ціна. І ми сьогодні просто викидаємо: Ісус тебе любить. Ісус любить всіх, Ісус прощає всіх. Так і амінь. Друзі, так і амінь, але перед тим стоїть важлива ціна. Друзі, я хочу вам привести деяких людей цього часу, цього життя. Давайте ми візьмемо сама багатша людина планети Земля. Це є Ілон Маск, це є мільярдер. Його бюджет становить 200 мільярдів 700 мільйонів доларів. Ви чуєте? На 2022 рік початок 200 мільярдів 700 мільйонів тисяч, 700 мільйонів доларів. Якщо взяти ось ці фінанси, їх можна вкласти в якусь бідну африканську країну і питання з голодом вирішити раз і назавжди країну. Чуєте? Щоб ви, я собі думав, як це все перевести в те, що ми розуміємо цифру 200 мільярдів, так? Розуміємо, але ми не можемо її осягнути. Щоб ви розуміли, сума 1 мільйон, це як люди, багато людей навіть не заробляють за все своє життя. Це 1 мільйон, це одна маленька доля з його бюджету. Ось. Вага одного американського долара 0,8 грама. 0,84 грама. І дивіться, що сума 1 мільйон доларів можна помістити в одну дорожню валізу. Представте собі, валіза хай буде там, наприклад, 40 на 80. Ми втрамбували пакетами і закрили. Це приблизно це є 10 кілограм. 1 мільйон. 1 мільярд – це є 10 тонн. 1 мільярд – це є 10 тонн. Це одно, перепрошую, це є 10 тонн грошей. За їх можна запхати в 10 коробок з-під холодильника. Ті, хто займаються продажу, приблизно холодильник має 1,80 м на 60 або на 65. Щоб ви розуміли. 1 мільярд – це є таких 10 коробок. Це 1 мільярд. 200 мільярдів – це є 2000 тонн. По об'єму приблизно, я думаю, що не влізе в наше ось це приміщення. Забити налічкою. Одна бюлетень 100 доларів важить 0,8 грама. Весь його бюджет становить 2000 тонн.
І ви представляєте собі, може ось така людина прийти і сказати: Ісус, я віддам всі свої гроші, всю свою імперію, всі свої достатки. Ти мені зможеш за цю ціну дати мені гроші, дати мені прощення? Ти можеш за це все, що в мене є, те все я приношу перед твоїх ніг, дати мені прощення? Ісус каже, ні. 200 мільярдів. Величезна сума, яка може спасти цілу країну. Недостатньо для того, щоб Ісус сказав «прощаю». Давайте підемо далі, друзі. Компанія Apple на останній рік, на 2022 рік, її бюджет становить 3 трильйона американських доларів. Не 200 мільярдів, а 3 трильйона. В секунду вони заробляють 1752 долара. В одну секунду. Секунда пройшла, вони заробили таку суму. Хтось за це може працювати місяць, хтось працює тиждень, хтось два. Вони за секунду. Ви можете собі порахувати, скільки в годині є хвилин, і скільки в добі є хвилин, і скільки є в добі є секунд. Це вони заробляють буквально за один день. 3 трильйона. Я не знаю, скільки повинно бути приміщень, щоб принести перед ніг Ісуса Христа, сказати: Ісус, можливо, ця сума допоможе для тебе. Ісус, за цю суму ти зможеш мене простити? І Ісус каже, ні. Давайте підемо далі, друзі. Мати Тереза визнана однією із жінок, яка зробила скільки добра для Індії, для Африки, для бідних країн. І в 2003 році її зарахували до ліку блаженних. У 2016-му Папа Римський зарахував її до ліку святих. З 18 років вона пішла у монашки. 20 років, з 18 по 20 років вона навчала всяких релігійних, всяких богословських уроків для інакших монашок. Після 30 років вона масово служила, 30, 35, 40, 45, 50, 70 років вона служила, вона спасала дітей, вона не раз хворіла різними хворобами, вона жертвувала своїм часом, вона жертвувала своїм здоров'ям, вона положила своє життя. Вона не виходила заміж, вона не мала своїх дітей, вона не мріяла, вона, можливо, мріяла, але не отримувала мрії або результат їх мрій, те, що вона хотіла. Вона положила себе і все своє життя, друзі, не 5 років, не 3 місяці, а все своє життя від 18 років, до скільки їй дозволив Бог, вона дожила до глибокої старості. Вона положила для допомоги людям. І представте собі, така жінка приходить перед Ісусом, каже: Ісус, подивись на моє життя.
Скажи, будь ласка, я заслужила твоє прощення? Ісус, дивлячись на її життя, з 18 років послуху Богові, вона обмежила себе в цьому, вона смиряла, вона брала пости, вона брала молитви, вона спасала дітей від всяких хворіб, вона служила, її кусали всякі комарі, її кусали всякі тварини, але вона йшла і сказала, далі буду робити для Бога. Ісус дивиться на все її життя і говорить ні. Говорить ні, цього недостатньо. Давайте підемо далі, друзі. Олександр Терещенко, наш солдат. Він пожертвував собою, щоб врятувати товаришів під час війни. І ми бачимо його фотографію. Людина залишилася без рук. Людина залишилася з контузією. І така людина може перейти перед Богом і сказати: Господь, дивися, я пожертвував собою. Я більше не зможу брати своїх дітей на руки. Я більше не зможу їсти нормально. Я більше не зможу нормально думати, бо коли буде якийсь великий шум в людей, які мають контузію, вони неадекватно себе поводять, порушена психіка. Ісус, я пожертвував собою. Ми знаємо солдати, які лягали на міни і закривали своїм тілом, і їхнє тіло розкидувало по всій кімнаті, але вони спасали інакших солдат. Мама, яка обнімає свою дитину, коли йдеться завал, вона вмирає, але дитина лишається живою. Вона платить власним життям ціну для спасіння інакших людей. І така людина приходить перед Ісуса і каже: Ісус, скажи, будь ласка, а ось така ціна, добре, мільйони і мільярди, окей, тобі це не потрібне, ти багатий. Добре, трильйони, добре всякі доброчинства, які люди роблять, але я положила своє життя. Я віддала себе, віддала свої роки життя, віддала все, що я мала. Господь, цього достатньо, щоб ти сказав, прощаються тобі гріхи. І знаєте, що Ісус каже? Ні. Ісус каже ні. Чому так? Чому важлива така ціна? Чому велика така ціна прощення по вертикалі? По горизонталі набагато легше. Коли я обідив, я прийшов і сказав пробач. І людина, яка м'якша, скаже, все нормально, я тебе пробачаю. Чому людині неможливо заплатити ціну з власного карману, щоб почути від Бога, прощаються тобі твої гріхи? Друзі, дозвольте вам намалювати одну картину, як відбувається це в духовному світі. Ми знаємо, що є Бог, і ми знаємо, що є духовний світ, і ми знаємо, що є диявол. І коли людина грішить, приходить диявол перед Бога і каже, дивись, це моя людина, вона належить мені. І я положу прокляття на цю людину. Вона добровільно прийняла це рішення. Но Ісус, дивлячись на цю людину, так робили фарисеї і книжники, вони кажуть, ну що ти скажеш?
Згідно закону Мойсея, побити і смерть анафема. І вони правильно говорили, бо так сказав Мойсей. А Ісус дивиться глибше. Ісус дивиться далі. І коли диявол кидає такий виклик, каже, я на цю людину положу прокляття. І не тільки на неї, а на її дітей, на її покоління, на інакших, на все, що її оточує, вона буде жити в прокляття. Ісус каже, ні, не положиш. Бо як тільки вона покличе до мене, покликати до Бога, це не означає щось представити йому, Господь, дивися, от я тобі даю. Ні, коли вона покличе до мене, коли як ця жінка подивилася на Ісуса, і вона знала, що від уст Ісуса буде залежати її майбутнє. Вона не могла запропонувати для Ісуса нічого, і ти, і я, ми сьогодні не можемо запропонувати для Ісуса нічого. Ні своє правильне виховання, не те, що ти живеш правильно, не те, що ти не крадеш, ти не можеш поставити перед Богом і сказати, Господь, прости. Ти не зможеш цього зробити. І ця жінка, коли вона дивиться на Ісуса, вона кличе до Ісуса, Господь, все, що ти скажеш, хай так і буде, я незалежна. Я не впливаю на твоє рішення. Я не можу нічого змінити своїм рішенням. Я не можу нічого тобі дати, щоб ти поміняв своє рішення. І Ісус тоді дивиться на таку людину, така людина покликала до Бога. Каже, прощається тобі гріхи. Просто так. Даром. Дорогі, дорогі брати і сестри, хочете подивитися, як виглядає прощення? Прощення виглядає ось так. Прощення не виглядає в великих сумах американських доларів або європейських євро. Прощення виглядає ось так. Якщо сьогодні ти забув, що таке прощення по вертикалі, подивися сюди. Невинний, святий Бог прийшов на грішну землю, смирив себе до смерті і смерті хресної. Він ні в чому не був винен. Він вистояв всі спокуси, він вистояв всю критику, він вистояв всі насмішки і прокляття. Заради того, щоб ти і я сьогодні міг прийти і отримати прощення по вертикалі. Друзі, ось так виглядає прощення. Ось так виглядає ціна. Ми дивилися з вами успішних людей, але перед Ісусом це мусор. Ми дивилися за добродійства людей, перед Ісусом цього недостатньо. Дорогі брати і сестри, ми будемо з вами приходити до причастя.
У мене навіть записано 13 грудня 2016 року Ісус положив вірш дозволив мені написати вірш саме за цю жінку. Пройшло вже 6 років, скоро буде 6 років. І в той час, я пригадую цей рік, кінець цього року, я так потребував його прощення. Я пригадую цю темну кімнату, коли я був пішов до служителя, і коли я волав до Бога, говорю: Господь, ще один шанс. Мені не було потрібно нічого. Мені було лише потрібне Його прощення. І після того, коли Господь просто дав для мене це прощення, коли я відчув Його Слово, це була сильна боротьба в моєму житті. Господь положив слова, Господь дозволив мені написати такий вірш. Палюче сонце і пісок. Несамовита лють в очах людей. Невже, мій Боже, я помру? Так, це мій кінець. Перед очима все життя пройшло. Дитячі роки, дім, батьки, життєві уроки. Та тільки в серці пустота за безрозсудно прожиті літа. А так не хочеться вмирати, бо я така ще молода, несправедливість робить свої кроки. В житті моїм одна лиш марнота. О Боже, знаєш ти життя моє, та вирок пролунав. Ця жінка блудниця. Немає правди у житті. Я добре знаю цих людей, не раз вони були в грісі, а зараз в мантії судді. А я лиш мішень. Мене поставили для того, щоб перевірити святого. Вони так хочуть доказати своє, що вже забули про життя моє. Мене привели до Христа. І сталося так, що ти є мій суддя. Я блудниця. І гріх нагадує сповна, яку страшну ціну платила, що в серці пустоту мені закрила. Учителю, останнє слово за тобою. А не знаю, скільки часу так пройшло, та чую я слова Христа. Вони такі приємні і спокійні, що навіть вирок я готова понести. А що це, Господи, ти кажеш? Хто без гріха, хай перший кине камінь. І в мене віра появилась. Вона заполонила пустоту, а в серці крик душі: невже я, Господи, так дорога тобі? Мене всі гнали, зневажали, а ти, Владико, захистив мене, ти спас мене. За що? Скажи. Нічого я не розумію, вони йдуть, Вони програли, а я лишилася одна, і знов цей погляд і слова: прощаються тобі гріхи, іди і більше не гріши. О Боже мій, це ти, я точно знаю, ти прийшов для мене, ти мене зцілив, душа моя співає, серце Бога прославляє, бо мертва я була, а ти підняв мене, і я тепер дитя твоє. Віддам життя своє тобі, а ти, Господь, роби діла свої, як зможу, буду славити тебе, бо ти мене обняв і руку допомоги дав. Проходив час, а я все пам'ятала той погляд Господа Христа, який так ніжно все сказав, щоб я щасливою була. Але чомусь у серці туга і тривога душу огорта. Куди це йде народ? Чому сміється і кричить «Розпни»? Кого розпни? Я пішла, хоч не хотіла йти, та в серці голос пролунав «Іди». Там ти побачиш ту ціну, яку сповна я заплачу. Я не хотіла вірити і знать. Це ти, Месія, на хресті, як сталося так, о Господи, скажи, чому оце ти допустив і в серці ніжно голос прозвучав? Дитя моє, життя своє я віддаю, щоб ти жила, щоб серце радість наповняла, і ти йшла з відвагою у вічне життя. Господь мій Бог, взяла я цей урок, я зрозуміла, я донька твоя, і з честю буду жити вже і добрий плід внесу в життя своє. О, друже мій, ти пам'ятай, ціну велику Бог наш заплатив, а світ він прагне вбити, та ти в Христі знайди життя своє. У серці, може, в тебе пустота, і гріх поставив на коліна. Ти знай, є Бог, і тільки Він прощає, бо дуже сильно все тебе кохає.